І ось, друзі, варіант обрізки куща, який вже плодоносив. Це вже, мабуть, четвертий, п'ятий рік кущу, який вже плодоносив і де ми вже отримуємо урожай. Ось бачимо наші рукави, бачимо нашу лозу, нашу плодову стіну, яка була в цьому році. Переходимо до першого із рукавів. Бачите, є ось такий рукавчик. Що ми можемо зробити з ним? Бачимо, ось є така гарна лоза. Цей рукав вирізаємо і залишаємо цю лозу. Оце все ми викидаємо. Бачите, ось наша лоза. Маємо ще одну лозу. Що ми можемо зробити тут? Можемо прирізати на ось такий сучок заміщення. Я, друзі, взагалі-то відійшов від сучків заміщення. Вони, ну, для мене вони не сильно практичні, але коли отакий варіант виходить, ми його залишаємо на 2-3 брунічки. Навіть можна отак зробити, на дві брунічки, ось одна, ось друга. Для того, щоб на наступний рік звідси відбилась у нас лоза і ми могли вернутися назад ось в цьому напрямку. Приміряємо нашу лозу, робимо обрізочку. Бачите, така десь на бруньок 10, десь метр 20, метр, метр 20. Далі бачимо, ось у нас відбилась лоза із голови куща. Це, друзі, дуже добре. Це у нас буде додатковий рукав. Ось ми його обрізаємо, вивільнюємо його. Ми прибираємо наш лист. Як я вже казав, лист прибираю вже після обрізки. Він підмерз і він вже осипається сам. Бачите, ми можемо його в будь-якому напрямку. Можемо зробити сюди, можемо зробити сюди, загнути, можемо в ту сторону його, можемо всередину, куди нам буде зручно. Ми його вигнемо так, щоб він у нас лягав під гарним кутом для вкривання. Є в нас рукав. Дивимося далі. Ось у нас було положено дві лози в одну сторону і в другу на плодоношення. Що ми можемо зробити в цьому сезоні? Бачите, ось тут відбилась гарна лоза. Ми вирізаємо на неї і вкорочуємо її. Це ми прибираємо. Це ми прибираємо.
Ось наша лоза. Да, друзі, показую, як це я роблю на обрізці. Нічого я тут не готувався, не прибирали ми нічого, лист. Все, як я роблю, я й показую вам. Ось ми обрізали наш рукавчик і на наступний сезон ось так вона у нас може лягти. Трішки коротше робимо. Так, бачимо, да, друзі, далі продовження. Є у нас ось гарна лоза. І на неї робимо зріз. Все ми вирізаємо. Лозу будемо збирати для розмноження. Так. Ось. Ось ми маємо наш рукавчик. Дивіться, на наступний рік ми розміщимо його ось таким чином. Бачите? Ось таким чином. Все, одна сторона куща обрізана. Переходимо на іншу. Ось наша друга сторона куща і починаємо обрізку тут. Дивимося, в цьому році було лишено одна лоза і друга така коротка допоміжна для плодоношення. Що ми можемо зробити тут? Для того, щоб не сильно продовжувати наш рукав, ми можемо трішки вернутися, бачите, ось цю сторону. Оце ми вирізаємо, прибираємо. Бачимо ось такий варіант. І це ми можемо вирізати. Бачимо, що ми маємо на наступний сезон. Це ми потім приберемо. Наглядним прикладом зрозуміло. Ось беремо ось цю лозу, ріжемо, це буде наша плодова стрілка. Ось таким чином ми її покладемо на наступний сезон. І ось у нас, бачите, є гарна лоза, яка йде трішки нижче.
Можна її зрізати на пеньочок, на сучок заміщення на дві брунічки, а можна її лишити ось в цю сторону на плодоношення. Вона буде допоміжна. Друзі, якщо ми лишаємо трішки більше лоз, на наступний рік проломочку ми це все зробимо, але краще зробити отак, залишити дві лози. Ми можемо її повісити сюди, на другу проволоку і проломку і лишити скільки нам треба, аніж впритик зробити одну лозу і при укритті десь вона може відломатися. Якщо у нас є ось такий варіант, де ми можемо залишити запас, хай він краще буде. Я вже не один рік в цьому впевнився. Все, бачите, оцей рукав у нас обрізаний. І залишився у нас ось ще один рукавчик. Бачимо, теж було положено в цю сторону на плодоношення лоза і в оцю сторону. Що ми робимо тут? Оце ми вирізаємо і переходимо на оцю лозу на наступний рік на плодову стрілку. Це ми вирізали і залишили ось цю лозу. Да, коли ви ріжете, вибираєте лозу, дивіться, щоб вона гарно визріла, щоб на наступний рік всі бруньки були живі і вона гарно прокинулася і дала нам гарний результат. Легенько виводимо її. Ось бачимо, прибираємо. Так, і є в нас ще одна лоза була положена. Це ми вирізаємо і залишаємо цю лозу, теж ріжемо близько, близько метра. Це забираємо. Все, друзі, завершили обрізочку нашого куща. Все, бачимо наші плодові стрілки, які на наступний сезон будуть розкладатися у нас на дроті. Як я вже казав, краще залишити десь лишню лозу плодоношення, аніж різати впритик. Ось такий варіант обрізки даного куща. І так ми робимо у всіх наших кущах.